Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про володіння Габсбургів, а також національно-визвольне повстання в Нідерландах. Перед початком, як завжди, маю до вас прохання. Підпишіться на мій канал, залиште коментар, поставте лайк. Будь-яка ваша активність дуже важлива для мене. Це ваша вдячність за мою роботу. Ну а тепер до самої теми. В середині шістнадцятого століття імперія Габсбургів після зречення від влади Карла П'ятого розділяється між двома монархами. Це був Філіп Другий, який керував землями Іспанії, Італії, Нідерландів, а також Фердинандом Першим, який керував на землях Австрії. Подібне розділення імперії позитивно вплинуло на її подальший розвиток. В шістнадцятому-сімнадцятому столітті Фердинанд Перший намагається вирішувати всі проблеми переговорами. Йому досить вдало вдається зберігати релігійний мир у державі. Однак все частіше трапляються випадки переслідувань католиками протестантів, і з часом невдоволення населення діяльності Фердинанда Першого все наростає. Філіппе Другий тим часом активно захищає інтереси католицької церкви. Він веде боротьбу з протестантами, а також з розповсюдженням ісламу. Саме він намагався захопити протестантську Англію, допомагав боротися з гугенотами у Франції, а також намагався зупинити просування турків в Європу і протидіяв їхнім агресивним діям. Разом з тим його внутрішня політика спровокувала національне визвольне повстання в Нідерландах, яке приборкати йому так і не вдалося. У шістнадцятому столітті Нідерланди займали землі сучасної Бельгії, Люксембургу, Північної Франції та, власне, Нідерландів. Ці землі не були багаті на корисні копалини. Тут дуже не вистачало плодючих ґрунтів для ведення землеробства, часто відбувалися повені. Однак тут був інший цінний ресурс – це були люди, надзвичайно працьовиті. Вся країна поділялася на сімнадцять провінцій. Землями володіли як звичайні селяни, так і дворяни. Тут максимально швидко почали розвиватися капіталістичні відносини, мануфактурне виробництво. А той факт, що Нідерланди знаходилися на перехресті торгівельних шляхів, позитивно впливав на розвиток торгівлі. Місто Антверпен стало центром світової торгівлі. Всі ці фактори сприяли значному економічному піднесенню держави.
У п'ятнадцятому столітті Нідерланди стають частиною Священної Римської імперії, тобто імперії Габсбургів, і забезпечують значну частину її доходів. Однак імперська влада починає всі ці гроші витрачати на постійні війни. Жителі Нідерландів цим занепокоєні. Вони вважають ці війни невиправданими і шкідливими для країни, оскільки вони заважають її економічному та торгівельному розвитку. До того ж, імперська влада починає переслідування кальвіністів, лютеран, тобто протестантів, починає роботу інквізиція. Все це лише сприяє подальшому наростанню невдоволення населення. Головною причиною національно-визвольного повстання в Нідерландах вчені називають політику Філіппа Другого. Він значно збільшує кількість іспанських військ в країні, всю повноту влади передає Державній раді, а там більшість мали іспанці, активізує роботу інквізиції, запроваджує торгівельні обмеження, підвищує податки, абсолютно ігнорує інтереси і права місцевих дворян та буржуазії, а населенню стають відомими численні факти насильства з боку іспанської влади, і це ще більше сприяє почуттю невдоволення, агресії серед населення і бажанню помсти. В тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році іспанські дворяни звертаються до намісника Філіппа Другого в Нідерландах Маргрети Пармської та вимагають від неї скликання Генеральних штатів, тобто парламенту, і припинення роботи інквізиції. У відповідь вони отримують відмову, а також всілякі образи. Їх називають жебраками, гезами. Саме в цей період лідером опозиції стає Віллем фан Ораньє. У тисяча п'ятсот шістдесят шостому році озброєні селяни і ремісники починають повстання. Під впливом ідей кальвіністів вони серед усього починають ще й захоплювати католицькі церкви, монастирі, спалювати ікони, починається рух іконоборців. Всі ці події вважаються початком національно-визвольної війни в Нідерландах. В цій складній ситуації Маргрета Пармська налякана. Вона готова йти на поступки і навіть їх запроваджує, однак повстанці на це вже не звертають уваги. Філіппе Другий був змушений відправити в Нідерланди десятитисячну іспанську армію на чолі з Фернандо де Толедо, або, як його ще називають, герцогом Альбою, для придушення повстання. І це відбувається поступово з допомогою сили армії та інквізиції. Починає роботу Рада у справах бунтів або Кривава Рада. Тисячі жителів Нідерландів страчені, відбувається конфіскація майна повстанців, підвищуються податки. Люди змушені тікати з країни, аби не стати жертвою цих страшних репресій. Економіка починає занепадати, але невдоволення населення лише зростає.
Отже, повстання розгортається з новою силою. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році морські гези разом з місцевим населенням знищують іспанський гарнізон в місті Брілле, і вони продовжують свою роботу на морському узбережжі, звільняючи його від іспанців. Саме в цей час починають свою роботу, свою діяльність і лісові гези. Слід відзначити, що герцог Альба в цілому недооцінив повстанців. Він вважав їх слабо організованими, погано озброєними, однак повстанцям вдається в короткий час звільнити північ Нідерландів від іспанської присутності. В період з тисяча п'ятсот сімдесят третього по сімдесят шостий роки починається дуже складний період. Іспанці знищують усі міста, які підтримують гезів. Однак в тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році іспанська влада оголошує свою державу банкротом. Вони вже не здатні оплачувати службу усіх тих військових найманців, які служать в Нідерландах. І ті починають грабувати, починають здійснювати акти насильства серед місцевого населення. Саме так було знищено місто Антверпен, колись дуже багате і процвітаюче. Всі ці факти ще більше обурюють населення Нідерландів, які приєднуються до повстанців, і повстання, зрозуміло, продовжується. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році північні кальвіністські провінції, а також південні католицькі провінції підписують між собою Гентську унію, яка передбачала релігійний мир, віротерпімість, а також визнавала необхідність спільної боротьби проти іспанців. Однак це порозуміння і це мир, ця унія тривала недовго, буквально три роки. І згодом південні провінції підписують Арраську унію, згідно з якою визнають владу Філіппа Другого. У відповідь на такі дії північні провінції приймають Утрехтську унію, згідно з якою виникають Сполучені провінції Нідерландів або Голландська республіка. Протистояння з Іспанією тривало аж до тисяча шістсот сорок восьмого року, допоки не було підписано Мюнстерську угоду, яка була частиною Вестфальського миру, який завершував тридцятилітню війну. Під владою іспанців залишалися лише південні провінції, це землі сучасної Бельгії. Перемога у національно-визвольній війні сприяла створенню незалежної держави, а також розвиткові протестантизму. Починається формування нової фламандської та голландської нації. В Голландській республіці створюється особлива форма правління – олігархічна республіка, а також розвивається мануфактурне виробництво, торгові відносини, капіталістичні відносини. Починає роботу і дуже потужну роботу Ост-Індська торгівельна компанія.
А місто Амстердам стає новим загальноєвропейським центром морської торгівлі. В морському порту цього міста перебувають щодень близько двох тисяч торгівельних кораблів. Населення міста складало близько ста тисяч осіб. Також Амстердам був центром банківської справи. Південні землі, як і раніше, знаходилися під владою іспанців. Однак їхня внутрішня політика призводить до того, що еліти поступово переселяються на північ Нідерландів.